На Черкащині на понад 50% сільськогосподарських угідь, засаджених зерновими культурами та овочами, урожай уже зібрано. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Попри несприятливі погодні умови вересня, збір вирощеного завершать вчасно.
Наразі проводиться поточний збір соняшнику, кукурузи, сої і цукрового буряку. Враховуючи те, що нестандартний дощовий період у цьому році, ну, мабуть, за останні 5 років такий дуже інтенсивний, ну, на жаль, певного роду втрати можуть бути. Але загальні тенденції по збору у нас урожайності, показники – це 47-48 центнерів з гектару, що в середньому трошки нижче, ніж попередні роки.
Зважаючи на воєнний стан, втрати врожаю можна вважати незначними, додає посадовець. Щодо озимих культур, засіяти ними планують майже 170 тисяч гектарів.